Вітання всім! Подивимося, яка ситуація у вас на порозі. Можна було б сказати на носі, це можна майже ідентично. Отже, сьогодні трьома рунами подивимося те, що є, верніше, те, що буде в найближчому майбутньому, як вам краще реагувати, діяти або співіснувати з тим, що буде. Ну і остання руна – це те, до чого ця ситуація і ваші взаємодії з ситуацією призведуть. Отже, трьома рунами. Ніколи не думала, що мені так буде приємно тримати дерево в руках. Я не фанат дерева, одразу скажу. Хто знає мій цікавий досвід з Палесанте і з одним з моїх котів, то розуміє, про що я. Але тут, не знаю, настільки вони тактильні, настільки вони прикольні, хоча мені завжди хотілося з каміння. Можливо, пізніше будуть із каміння, а зараз я балдію від цього. Ну що, дивимося, що там за ситуація. Так. Щось неочікуване. Щось неочікуване, при тому, знаєте, я б сказала так. Таке враження, наче ви були в моменті передбачення, що от зараз відбудеться якась подія, а вам говорять ні, не відбудеться. Причому, якщо ви там очікували від когось подарунок, то ця руна говорить, що на жаль, поки що його не буде. При тому це не буде залежати від тієї людини чи від вас, а просто так втрутяться обставини, які покажуть, що ну цього не очікуй. Можливо, хтось очікував на зустрічі. Знову показують, що є обставини, які ускладнять цей момент, і в запланований час зустріч може не відбутися. Єдине, що, знаєте, тут все ж таки ще як би це правильніше пояснити? От чомусь мені зараз дуже йде карта Таро місяць. Таке враження, наче ви ще щось не бачите наповну. Як це може бути? От ви, як приклад я приводила про зустріч, запланували зустріч, але ви ще не знаєте, що є якісь нюанси в майбутньому, які можуть її закрити, ну або перенести. Тому таке враження, наче, знаєте, ви як приймали певне рішення, або коли очікуєте певне настання події, ви не можете, все ж таки місяць — це більш така карта ілюзорності, бачити все навколо себе, ну або контролювати. І тут вам показують, що те, що ви запланували, ну поки що не відбудеться. Як потрібно діяти або реагувати? Так. Руна води, якщо не помиляюсь, лангус. Це у нас ще руна лагус, руна інтуїція. Дивіться, покладатися на те, що якось воно все розрулиться само по собі, ні. Абсолютно ні. При тому, якщо хтось збирався їхати до води, вам показують, що поки що не треба. Ви маєте щось як побачити для себе. Ну, саме банальне трактування може бути, ми збирались там поїхати на відпочинок, умовно говорячи, до якогось озера, моря чи ще чогось. І от ви запланували там через тиждень, але ви ще не знаєте, що у вас, до прикладу, може заболіти горло. І вам показують, що от їхати до води поки що нежелательно, тому що ви можете там банально викупатись і ускладнити цю ситуацію. Що якби поки ви не побачите всього до кінця, одначе скажу ще раз, що перед поїздкою ви це побачите. Єдине рішення за вами, чи все ж таки робити це, чи ні, тут вже як то приймати вам. Якщо ми говоримо про інші ситуації, то знову не покладатися на інтуїцію, не покладатися, якщо хочете, скажу так, на магічне мислення. Да, я розумію, що від рунолога, таролога і зараз пошуткую над собою єдиноролога, це звучить дивно. Одначе, в даному випадку це не буде говоритися про інтуїцію, це буде, знаєте, про наше бажання, та якось буде. Ні, та якось буде в цій ситуації не може бути. Ви маєте чітко продумати і до кінця, як вам правильніше в цій ситуації поступити. Тобто, якщо ми говоримо про те, що якась зустріч не відбудеться, це не значить, що треба от зараз на інтуїції, да, вона, ну, типу, вже сказала, що не відбудеться, а може вона відбудеться? Ні. Ви маєте конкретно вже розуміти, що окей, зараз ні, давай на коли можемо ми її перенести. Є певні обставини, і не варто думати, що ці обставини, вони до цієї зустрічі відпадуть самі собою, як дещо від сандаліків, або те, що ми об травичку витираємо. Абсолютно ні. Ви маєте чітко розуміти, що тут все багато залежатиме від ваших дій.
І тому думати, що от зараз хтось втрутиться, вищі сили, там, не знаю, люди, обставини. Ні. Вам чітко дається рекомендація бути в світі реальності і матеріальності. Прив'язувати те, що відбувається на зараз, до того, що ви бачите навколо себе. А не так, що от я відчуваю, все вирішиться. Ні. Все вирішиться лише тоді, коли ви будете робити дії, а не просто сидіти і думати, все вирішиться. І ще, якщо ми говоримо про перевернутий лагуз, то тут у нас ще може бути посилання вода, це у нас ще емоції. Обережно з емоціями. Емоції – це супер, це класно, але не в усіх ситуаціях. Піддаватися паніці та емоційності – це автоматично закрити всі можливості. Ну і, зрештою, як все закінчиться? Дуже цікаво. Перевернута руна сили. Таке враження, що, ну, по-перше, <clears throat> поки що я не бачу закінчення. Зараз будемо уточнювати, чому. А по-друге, наче ви як маєте трішечки зрозуміти, що не в всьому є ваша сила. Ця ситуація ще продовжиться, чи про що тут? На жаль, на близьке вирішення поки що надіятись, ну, показують, що ні. Руна застою, ця ситуація, вона трішечки триватиме. І вам, як рекомендація, не намагатися її перебороти. Тут, скоріше, можливо, як намагання вас навчити моменту очікування. Моменту того, що як би нам не було важко, як би нам не було неприємно, але смиренність має бути в нашому житті. Не завжди. Але от в цій ситуації, знаєте, як трішечки заспокоїти ваш характер, трішечки заспокоїти вашу запальність, як правильно сказати, ну, коли людина така дуже яскрава і намагається все, пристрасна і намагається все одразу під себе підігнути. Знаєте, чомусь мені знову хочеться сказати, що тут іде про смиренність. Ви як маєте навчитися цьому. І розуміти, які б ви не були сильні, Яка б у вас не була інтуїція, але певні моменти, вони від вас не залежать. І от в них ви маєте не щось ламати, не щось будувати, ну, на власний розсуд, а просто відпустити, щоб ситуація відбувалася так, як вона має відбуватися. Дуже часто такі ситуації бувають, коли ми намагаємося контролювати те, що не відноситься до нашої зони контролю, особливо поведінку і слова інших людей. Саме яскравий приклад, коли ми розповідаємо там партнеру або партнерці, от ти, якщо хочеш зі мною там, щоб були класні стосунки, я очікую від тебе отак, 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 отак. Окей. Одна справа, коли ви це обговорюєте, знаходите компроміс, зовсім інша, коли ви чітко даєте рекомендацію, як з вами взаємодіяти. Але питання в тому, а де ж тут буде сам партнер або партнерка? Його бажання, його прояви, і тим більше те, що він може або вона може дати реально. Якщо ви вже, скажімо, свої мрії описали, а людина просто, ну, або діє, або ні. Що мають в цій ситуації для себе отримати? Цікава руна. Я зараз поясню чому. Тому що це у нас руна потреби. І одне із значень там говориться про те, що ви маєте не зневірятися в собі. Ну, звичайно, коли є ситуація, яку ви не можете подолати, може здаватися, що ви, ну, безсилі, що ви ніякі. Насправді ні. Є обставини, які, повторюся ще раз, не є вашою зоною відповідальності і зоною контролю. І ви маєте це розуміти і відсторонюватись. Так от, як тільки ви це зрозумієте, і ось навіть зачитаю, як написано в інструкції, просто ідеально. Не чинити опір обставинам, дати дозріти бажаному і отримати його в строк. Зупинка дана для відновлення сил та енергії. Хоча це... І далі. Швидше за все, зараз для вас настав урок, щоб ви навчилися не зневірятися і не опускати руки. Тоді руна діє нетривало. Як тільки ви зрозумієте, що не все має бути вашим і під вашим контролем, Одразу, не одразу, але ситуація почне розгортатися в потрібному вам напрямку. Ну, або в тому напрямку, який буде найправильніше саме для вас. На цьому я вам дякую за перегляд, дякую за лайки, дякую за коменти. Ну і до нових відео. Пока!